Свого часу, коли окупанти зайшли в Херсон, і тоді зоопарк, можна сказати, розбирали на, на частини, поцупили єнота і з того, ну, взяли його як символ гри, нота, нота єнота, якого ми звільняємо з пропагандистського полону своїми знаннями, які здобуваємо саме під час гри. От тому в нас єнотик такий. Точно могли знати піраміду ем ем ем, яка була свого часу, і той Льоня, який рекламував цю піраміду, вам теж дуже таки досить відомий. Так? Свого часу за, туди людей запрошували.
Літні люди, які взяли участь в інтелектуальній грі «Нота єнота», точно знають про Мавроді та його піраміду ем ем ем. Учасники кажуть, прийшли, бо так чи інакше майже кожен з них стикався з шахраями.
Бог миловал. Родичі є, знайомі є, грошики знімали зі счетов, було таке. Даже одной моей одноклассницы сорок одну тисячу сняли.
Ну, я так чула, то в інтернеті напишуть, то хто-то там знайомі, що видурили гроші. Мені дзвонили, коли таке те саме, що стільки-то там тисяч виграла, то я зразу ложила трубку.
Щоб навчитися розпізнавати шахраїв, учасники об'єдналися у команди. Перемагала та, яка швидше і точніше відповідала. Тема вікторини – відомі шахрайські схеми та аферисти, які увійшли в історію. Згадали й Віктора Люстига, який двічі продав Ейфелеву вежу. Його арештовували п'ятдесят разів, але так і не засудили. Вгадували й інших аферистів.
двадцятидев'ятирічний ізраїльтянин Шимон Хают видавав себе за багатого, багатого діамантового магната. На одній із своїх шахрайських схем він заволодів понад десятьма мільйонами доларів. Хто став жертвою молодого, жертвами молодого мільярдера?
За годину пенсіонери з азартом здолали чотири раунди цікавих, а подекуди й нелегких випробувань. Згадали й про відому схему ошуку сумнозвісні нігерійські листи.
Ці листи про гроші, ці листи про те, що десь є там гроші і вам їх перерахують, якщо ви щось зробите, що вони хочуть.
Окрім вікторини, дізналися й корисні поради, наприклад, як самим не стати жертвою інформаційних пасток. Зокрема, фішинг і вішинг – сучасні способи викрадення особистих даних через інтернет і телефон. Тренерка з медіаграмотності каже, аферисти вміють впливати на емоції, тому головне не поспішати та зберігати холодний розум.
Це швидкість, це емоції, наприклад, говорять, терміново треба дати якісь дані, або там телефонують, мама, я тут сиджу і мені треба, щоб ти вислала гроші. Тобто це все емоції наші. На емоціях шахраї найбільше грають.
Всього освіта Запоріжжя презентувала вже три проєкти свої в рамках цієї програми. Один присвячений мистецтву, другий присвячений технологічному патронажу, де наші найталановитіші дівчата і хлопці з проєкту «Ліга лідерів» проводять навчання, як користуватися смартфоном та комп'ютером для людей старшого віку. Попереду у нас чекає величезна серія заходів. Всіх запрошуємо долучитись. Освіта Запоріжжя відкрита серцем.
Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.